Доброго дня! Сьогодні готуємо дуже легкий та простий рецепт тіста для домашньої локшини. Займе максимум 10 хвилин вашого часу. Розпочнемо. Для цього мені потрібне одне яйце, ложка горілки, тобто можна або горілку, або, якщо є вдома коньяк, можна і ложку коньяку. Дрібка солі. Все гарно перемішуємо. Далі замішуємо тісто. Додаємо борошно. Борошно орієнтовно піде грам 120-150, але залежно від величини яйця. Замішуємо дуже туге та еластичне тісто. Все тісто в мене вимішане, зайняло по часу орієнтовно хвилин 8. Тепер ми його кладемо, присипаємо гарно борошном і розкатуємо. Розкатуємо кому як зручно, можете поділити на 4 частини, розкатати невеликі коржики. Я буду розкачувати один великий, орієнтовно пів сантиметра, можна менше, чим тоньше, тим краще. Все, тісто в мене вимішане, невеличке, еластичне, тобто дуже чудово розкатується. Я його присипала також борошном і тепер залишаю підсохнути хоча б годинку. І ми з вами дійшли до останнього етапу, це саме нарізання самої локшини. Тобто я вже розпочала її нарізати. Ви берете лист, в мене він підсушився орієнтовно годину, було б, звичайно, добре, якщо б це було більше. Я його закручую і дрібненько нарізаю. Все, тісто я все нарізала. Відварюється домашня локшина близько хвилини, тобто зазвичай її використовую в домашній бульйон. Тобто я варю м'ясо, додаю картоплю, додаю засмажку, тобто морква з цибулею, саму локшину і сіль, перець за смаком. Зберігати її можна як в холодильнику близько тижня, так можна її порізати, просушити в кімнатній температурі близько 2 діб і зберігати в сухій ємності або в паперовому пакеті.
Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Всім смачного, до побачення!